Захвату влади у Кіровограді не було, так вважає секретар міської ради Іван Марковський. Цій темі він присвятив свій брифінг. Іван Марковський уточнив, у міській раді не було рейдерських захватів влади представниками «Батьківщини». Заперечив секретар і свою причетність до звільнення кіровоградського міського голови. Підкреслив, той вирішив піти у відставку самостійно, мовляв, через відсутність підтримки депутатів. Однак з такими словами Олександра Сайнсуса Іван Марковський не погоджується. Каже, підтримка є.
Сказати, що міський голова не має підтримки, я цього абсолютно не можу. І ні під яким впливом, ні під ким, я маю в виду з боку депутатів, міський голова заяви цієї не писав.
І сьогодні Кіровоградська обласна телерадіокомпанія подала позов до суду на Івана Марковського. Медійники вимагають спростування його заяв щодо погроз життю генерального директора телеканалу та про вигадані паном Марковським трьохгодинний піар одного з кандидатів у президенти за бюджетний кошт. Крім того, напередодні пан Марковський в прямому ефірі звинуватив журналістів у подорожчанні вартості проїзду в громадському транспорті. Але цю заяву медійники залишили поза увагою.